Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. А через місяць ми знову зустрінемося з нашими учасниками і дізнаємося, чи склалися у них стосунки. Очікуйте одразу після холостяка. Учасники з різних міст і не тільки.
Я перс.
З Дніпра.
З Львівської області.
Я киянин.
Учасники з різними історіями.
Під домінантним. Ні, ти мене попусти, якщо
Ходив наліво.
Причиной нашего расставания стала его мать.
Брав всіх через постіль.
Потрапив у аварію, мене збили.
Молоді холостяки і холостячки шукають своє кохання, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Підкладається під. Вона хоче, я бачу, що вона хоче підкладатися під мужчину.
Фактически у него есть жена, с которой он еще не расстался. И он уже ищет замену.
Чи співпадуть їх вподобання?
Я б хотіла з ним поспілкуватися.
Я вважаю за е, честь для неї, що я піду з ним.